Закінчились, та не тікай. Закінчились у мене рожеві попки, взяла жовту. Проблема в тому, що у мене, от, виходить, на цьому монтажі попап на голці. І вони при клюванні злітають. Це що, короп? О, друзі, це короп! Іди сюди, іди, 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 іди. <laughs> Є. Всі плюс-мінус однакового розміру. Якраз те, що треба. Добрий ранок, любі друзі! Дуже рада вас бачити на каналі Катя Рибалка. Сьогодні, обіцяю, у нас буде дуже цікава риболовля. Я приїхала на озеро, яке нещодавно випадково знайшла, і приїхала сюди чисто з поплавочною оснасткою розвідати, що тут є. І уявіть собі, у мене тут клюнув короп. На жаль, я його не дістала, тому що була дуже тендітна поплавочна оснастка, але я обіцяла вам, що повернусь сюди з флетом. І ось я тут, у мене вже снасть закинута, і зараз розповім все, що я робила. Над вибором місця ловлі багато не думала. Я сіла там саме, де на поплавок, але ловити буду на протилежному березі біля от такого островка з очерету. По всім канонам, по всім книжкам, по всім правилам це є перспективне місце для ловлі коропа. І, що дуже зручно, з того берега я можу з руки закормити. Що по корму? Для флету буду використовувати метод мікс Bounty Squid. Зараз вже кінець вересня, сьогодні тридцяте вересня. Взагалі це дуже класний аромат для будь-якої пори року, але от восени це самий топ. Набір у мене мінімальний, тому для закорму я використовую один кілограм пеліцу різної фракції від двох до восьми міліметрів від Bounty. До речі, там написано дворазові чемпіони світу на упаковці. Тепер треба вже міняти упаковку на триразові чемпіони світу. Я думаю, всі бачили, як у Франції команда Кричевич зайняла перше місце. І ми, українці, стали вже триразовими чемпіонами світу. І конкретно клуб Кричевичі, виробники Баунті. Риболовля у мене на мінімалках, на одне вудлище, тому цей кілограм пеліцу я заливаю банкою ліквіду FRESH X S з ароматом білачан. І поки я збирала всі свої снасті, дала корму напитися. Приготувати метод мікс дуже легко. У нас всі компоненти йдуть в комплекті в коробочці разом з пельцем. Дістаємо ліквід, В ньому є половина баночки. Другу половину заливаємо звичайною водою з водойми, збовтуємо і заливаємо в пелець. Даємо йому п'ятнадцять хвилин настоятися. Це то, що ми будемо з вами використовувати в кормушку. Кормушку я використовую від Orange, модель Arc Flat. Починаю ловити з попапів і завжди перед закидом я перевіряю, щоб у мене гачок чітко стояв на жалі. Я обійшла озеро з того боку, і там якраз є таке витопчене місце. Видно, що люди там ловлять рибу якраз біля цього острівця. І з руки загодувала там точку. У мене буде одна вудочка, одна точка, і цього достатньо. Ну і коли основна робота зроблена, точка закормлена, вудочка закинута, все готове для того, щоб ловити рибу, підсака, рушники, я. Можна насолодитися ранковою кавою. Через п'ятнадцять хвилин у нас перезакид. А я сподіваюся, що ви, мої улюблені глядачі, вже поставили вподобайку на це відео і підписалися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Народ, зацініть мій родпод. Я тут по березі пройшлася, знайшла цю рогульку. Як ви думаєте? Такий тягне десь на тисячу доларів, правда? Мені тут розказали, знаєте, є типа місцеві історії, що взагалі за цим озером доглядають. І тут наче є велика риба. Я бачила тут виходи коропа, у мене тут клював короп, але подекують, що тут ловили амура на десять кілограм. Якщо чесно, я такі історії чую кожен раз, коли е, приїжджаю на якесь озеро. Е, знаєте, є короп там п'ятнадцять кілограм, але ніхто не може його дістати. І в мене тоді питання, звідки знають тоді люди, що тут є короп на п'ятнадцять кілограм? Колись в вісімдесят четвертому році його піймали і зажарили на котлети. Тому я до таких історій ставлюся, скажімо так, скептично, але оскільки основний факт, що за озером слідкують, і тут не може бути сіток, і тут не може бути електровудки, то чому би і ні? Чому би і не зберегтись, не вирости тут якісь а, великі риби? І, до речі, у мене вже є таке велике бажання Так, кліпсу забула. У мене є велике бажання, друзі, використати тут флюорідину, тому що коропу вона не завадить, а якщо тут дійсно є амур, то може його увагу пригорнути. Або ще як варіант використати от таку флюонасадку колобок. Бачите, як вона працює. Спеціально залишила, щоб вам продемонструвати. Це попапчик, який флюрить. От така ще знахідка. Друзі, вже обід, а я все чекаю рибу. Кожні п'ятнадцять хвилин у мене перезакид, обов'язково. Е, дивно, ви знаєте, що з самого ранку риба гуляла по озері, а зараз тільки щось дрібне. Може навіть таке бути, що мені доведеться до самого вечора чекати. Так, так, друзі, у мене, у мене щойно якраз я вам знімала і смикнулась вудочка. Але покльовка не коропова. То або риба пройшла, або це клюнуло щось менше. Ну, будемо чекати. І з того, що я вам ще не розповіла, я ходила і догодувала весь корм. Це в мене було друге годування вже. Більше нема що годувати. Так. Народ, у нас рибка. У нас рибка. Щось не дуже велике, але у мене там такий е, попап я поставила, що ви собі не уявляєте. Такого розміру. Це не короп, це і не краснопірка точно. А ну-ка. Хто там у нас? Підіймайся давай. Пф, народ, це карась. Це карась. Ух, який гарний. Ви тільки подивіться, на якого розміру, на якого розміру попап. Це бітурбо. Капець. Ну, такого карася можна, я думаю, і додому на пательню. Що скажете?
Для початку піде. Отак от перебирала з насадками, всякі маленькі попапчики пробувала, а клюнув. Так, тихо, не ті-, не тікай. А клюнув на бітурбо дванадцять міліметрів. Так, народ, у нас, здається, знову карась, бо щось тану. Це точно не короп. Ми б коропа з вами відчули. Бачите, коли я приїхала сюди, так, карась, коли я сюди приїхала на поплавок, у мене коропи клювали і рвали мені снасті. А як приїхала з фідером, з нормальними дорослими снастями, о! Зійшов. Дивіться, у мене там мікс вісім-дванадцять міліметрів, я взяла найбільший. Багато оцього мусора там на дні. І отакий зробила флюорокарбоновий повідець. Спрацювало? Так. У нас щось крупніше, народ. Ух ти, як, дивіться, як фідер гнеться. Але як для коропа все одне, це, мабуть, великий карась. Все, карась стоїть на точці. Ух ти! Ох, та цей такий, наче великий реально. Дуже сильно сопротивляється. Може, і коропчик. Будемо обережніше тягнути. Так, користуюсь нагодою, розказую вам, що я ловлю на фідер Sportex. Ух ти, як даве. Це Rapid Feeder. У мене медіум до ста п'ятдесяти грам. Слухайте, так даве. Це що, короп? О, друзі, це короп! Іди сюди, іди, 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 іди. <laughs> Є. Хоча попапчик поставила менший бітурбо. А мене коли от не клювала, я казала, одну піймаю рибу, і то буде досить. І піду додому. А зараз вже не хочеться. Зараз вже хочеться продовжувати ловити. Дивіться. Блін, сазан заплутався. <laughs> Клас. Так, у нас є покльовка.
Так, ну це не короп точно. Після останнього. Але щось рибка є. Щось є. Блін, що, зійшов чи що? Ні, є, є. Щось невелике. Що там? А, карась. Давайте його візьмемо без підсаки. Спробуємо. Блін. Опа. Ух, блін, такий, що треба було, може, і підсаку. Це і грубший за того, дивіться. Закінчились. Та не тікай. Закінчились у мене рожеві попки. Взяла жовту. Проблема в тому, що у мене, от, виходить, на цьому монтажі попап на голці. І вони при клюванні злітають. І після останнього закиду того рожевого вже не лишилося. Господи, яка жаба величезна, я аж перепугалася. Ну ти, братан, ідеш відерце. Рідко у мене таке буває настрій поїсти карасика. От такі от пацани немаленькі. Клюють, як коропи, за нижню губу. Бачите, і знов нема попапчика поруч. Так, знімаємо його. Ау-ау-ау. І на базу. Ну що? Та тихо, тихо, тихо. <laughs> Давайте поглянемо, скільки, бо з водою буде незрозуміло. Всі плюс-мінус однакового розміру. Якраз те, що треба. Щоб ви розуміли, це я вперше в дві тисячі двадцять третьому році беру з собою рибу додому. І то, можливо, це тому, що я просто зранку не снідала, я вже така голодна, просто не їла весь день. То я собі тих карасів вже і намалювала, як вдома зажарю.
А тих, хто хоче побачити смажених карасів, дивіться, то я десь, мабуть, в інстаграмі викладу. Дякую всім, хто дивився до кінця. Я думаю, що це була дуже класна рибалка. Мабуть, у мене такої риболовлі ще не було на флет, ну по карасю так точно. Та, сто відсотків не було. І омріяний короп також є. Дякую всім, всім, хто додивився до кінця. Це вам і до зустрічі на воді. Пока!